Так, сьогодні у нас на ремонті такий фонарик. А, точніше ліхтарик, я його вже розібрав. І а, що в ньому, яка проблема? Так, а, найперше я замінив ю ес бі розйом, а, бо він не бере зарядку. Так, де той старий розйом? Так, от я запаяв новий розйом на саму плату, бо тому що той розйом у нас відвалився і в нім погнулися контакти. І суть в тому, що фонарик далі не заряджається. У мене камера впала і відео збилося, приходиться все раз опять знімати. Так. Так, от це розйом самий у нас, який знаходився старий. А, і він, а, в ньому заламалися усики взагалі. Я не хочу просто його класти. Але суть не в тім, що фонарик далі не заряджається. А, так, не треба розбирати цей фонарик, може хтось столкнеться з цією моделлю. Тут у нас B L W п'ятсот тридцять три, названня цього ліхтарика. А він доволі непоганого качества, але у нас далі не йде зарядка на самий мікроконтролер зарядки. А я зараз хочу перевірити взагалі цей розйом. Може бути, бо це новий розйом, він може бути і бракований. Так що мусив йти за тестером. І е, акумулятор цей у нас в глибокому розряді, не знаю, чи йому щось поможе, але ми можемо його піти, е, трошки підкурити на лабораторному блокове питання. Але я думаю, що ми попробуємо е, все-таки його з зарядки, а далі будемо дивитися. Так, я приніс тестер з гаража і е, я зараз хочу подивитися, що у нас тут е, на цю плату взагалі щось приходить чи ні. Так. Давайте ми подивимося на корпус. Так, і питання у нас немає. Так, і ще я попробую ще раз. І <laughs> справді питання немає. Так, або розйом бракований, або тестер трохи в мене ще не прогрітий. Так, він вроді би не на ампераж в мене настроєний. Так, все добре. Так, давайте ще раз будемо перевіряти. Так, я поставив новий розйом. І бачу, що він або не робочий, ну зарядка у нас не йде. Так, зарядне у нас не гріється. Так, ну давайте ще раз я провірю. Так. Я сюди підкидаюся. І взагалі нічого немає. Іде якась зарядка, ніби так, як у нас, не знаю, або зарядне не робить. Так, давайте ми попробуємо другий кабельок. Але хоча він телефон заряджає. Так, я зараз провірю.
Так, все, опять рішення прийнято виймати цей розйом. А він у нас не робить. Не знаю, що з ним є. А, новий розйом, саме головне, що і він у нас не робочий. Да, ну, а, китайці, конечно, удивляють, даже дуже. Так, ну ми будемо його, напевно, що легенько відтягувати. Нам ж потрібно, щоб ми не обірвали саме головне дорожки від. Так. Я кладу паузу і відпаюю цей розйом назад. Так, і я паяю опять повторно новий розйом. Да, ну, не знаю, що з тим розйомом. Новий запаяв і він у нас не робить. Ну, взагалі, звісно, можна не дивуватися, бо це все-таки китайські запчасті. Але інших у нас немає. Так, все, я буду класти опять новий розйом. І будемо ми все перевіряти опять. Так, ну що, три розйоми пройшло. А, два я збавив своїх. Вони, по-перше, перегрів їх і все, на тім завершилося. Так, і в нас пішла зарядка вже на мікроконтролер плати. Так, це зараз лишається нам все відмити, і я думаю, що це все буде робити. Так, от у нас зелений індикатор і червоний у нас чекає акумулятор. Так, ну роз'єм я припаяв вже на совість. Надіюся, що він не буде відриватися. Все, ми зараз це все складаємо і будемо перевіряти. Так, я кладу е, свій акумулятор, е, бо в нас е, цей акумулятор, який був з фонариком. Так, де він, навіть не бачу його. Ну нічого, давайте ми поки перевіримо, чи буде зарядка. У нас іти. Так, я все скручую. Так, і пробуємо нажимати включити. Так. Все в нас світить. Так, що тут у нас за параметри є? Ага. Ну ця лампочка класно, красиво світить. Тут синій цвіт є. Так, ну що, лишається останнє у нас повірити зарядку опять. Так. Я вже багато часу, время так біжить. Я вже дві години роблю цей фонарик. Так, і що у нас тут є? Опять він не заряджається. Так, ніби все підключене. Так. Ага, тут просто ще й не показана зарядка, як вона буде йти. А, ну, я думаю, що він буде заряджатися, бо там самі лампочки знаходяться, вони будуть світити сюди. Да, да, фонарик заряджається. І може він і того разу заряджався. Да.
А, дивіться, як поняти, що він заряджається, тут буде у нас світити красна лампочка, якщо вам буде видно, так. Е, от, вона світить зараз красним. А коли під цим ю ес бі буде світити зеленим, то він буде означати, що в нас мікроконтролер зарядки зарядив. Все, вже завершаю я ремонт. <laughs> Да, часу багато фонарик забрав, ну нічого. Так, е, і тепер зараз я це відключу і провіримо, чи вообще взагалі той акумулятор, чи у нас він бере зарядку. Той, який був з цим фонариком. Так, е, це акумулятор дуже хороший, е, дуже хорошої фірми. І а, він дуже в глибокому розряді. Вообще, взагалі, а, мені здається, коби б він вообще ще робив. Давайте ми подивимося на тестер. Якщо у ньому дуже провалене напряження, то я думаю, що він не буде робити, тому що він вообще мікроконтролер його відключив взагалі. Так, я вообще ставлю на два вольта, просто тест. І вообще ми взагалі подивимося, чи цей акумулятор буде давати якісь признаки ще житті. Так. І перевіряємо. Да, і акумулятор у нас, напевно, що не буде заряджатися. Да. Нагадую, що сюди дуже-дуже дорогі батарейки. Е, даже дуже дорогі. Так. Все. А, я думаю, що акумулятор під заміну, тому що він, напевно, цей фонарик десь довго сидів. А, ну нічого. А, його можна підкурити від блока питання, попробувати. А, ну, давайте ми попробуємо поставити його трошки заряджати. Так, і акумулятор справді взяв зарядку. А, світи. Це в нас дуже хорошо. Все. Він заряджається. Це дуже хороший знак. Все, ремонт такого ліхтарика завершений. Назва... Нагадую, названня його B L. Ну, це хороша фірма V п'ятсот тридцять три. Нагадую, що цей фонарик можна погружати в воду, він воду не пускає. Все, от такий ремонт. Ремонт затрат у мене забрав часу дві години. А, ну нічого, тому що перший розйом, який я замінив, він нас не робив теж. Все, от такі я розйоми теж беру. У мене набагато-багато телефонів. А, тут у мене біля п'ятсот штук. А, і там у мене ще є багато їх. А це сугубо які підходять на фонарики і на телефони. А, ну, я S D компонентами не дуже займаюся, тому що вони дуже садять очі. Все. От такий ремонтик. І далі я буду робити на слідуючий. От такий буде у нас фонарик. Ми будемо його теж провіряти. Ну, я думаю, що тут підозрюю, що тут у нас все-таки а, у, а, все-таки світодіодове. Ну нічого. Все. Всім дякую за увагу. Буду завершати відео.